Всім привіт! З вами Іра Ваків, гештальт-терапевтка в навчанні, коуч і авторка подкасту Екзістенс. І сьогодні мій випуск присвячений жінкам, <laughs> жіноцтву і нашим стражданням. Я спочатку хотіла як дисклеймер попередити чоловіків, щоб вони не слухали, а потім подумала, що навпаки, можливо, цей випуск трошки наблизить вас до розуміння несправедливого <laughs> життя жінки, важкого і сповненого страждань. Поясню, чому така тема. Я е, поставила собі за мету регулярно вести подкаст, регулярно випускати випуски, і мені хотілося все більше і більше робити відео е, випуски, а не аудіо. І от сьогодні був вже такий крайній термін, коли треба записати випуск, щоб е, його встигнути змонтувати до вівторка. І сьогодні той самий день, коли в мене П М С. І я ледве доробила основні справи, які мала зробити. Це подовжити візу і попрацювати. І от нарешті настав момент, коли я зробила всі речі, які необхідно було зробити. І я вляглася в ліжечко, і в мене просто відчуття, ну, по-перше, емоційний стан. А зараз включати камеру, посміхатися і робити вигляд, що я щаслива, і розказувати про ту тему, яка першочергово була запланована, в мене просто немає сил. І з однієї сторони, подкаст – це, ну, як ніби і робота, да, і на роботі іноді, ну, доводиться, доводиться робити те, що робити там важко. А з іншої сторони, подкаст для мене – це творчість, яка будується на моїй щирості і чесності, і аутентичності. І зараз сідати перед камерою, витрачати час і сили останні на те, щоб привести себе трошки в порядок, для мене здалося вже зверх якоюсь задачею. А потім, як завжди, я подумала, що, можливо, ця тема якраз таки і відгукнеться багатьом жінкам, які так само в такі дні страждають, як і я. Бо я знаю багато подружок, які П М С переживають абсолютно спокійно, в яких взагалі немає ніяких симптомів. І знаю полярні історії, коли це переживається просто як хвороба. Кожен місяць людина там пару днів просто не функціонує. Я десь посерединці. В мене дуже сильно міняється настрій, в мене міняється стан, але фізичне самопочуття буває по-різному. І я от хочу трошки про це поговорити, про нашу різність між жінками і чоловіками. І, власне, першочергово я хотіла поговорити на тему різності, але з іншої, з психологічної точки зору. Тож я сподіваюся, що наступного разу ви побачите цей випуск, і він теж буде для вас цікавим і корисним. І так, виявляється, після спілкування з чоловіками, що не всі про це знають, і я подумала, можливо, варто розказати такі очевидні речі, які всі мусять знати. Ну, по-перше, це те, що цикл у жінки і цикл у чоловіка дуже сильно відрізняється, бо у нас цикл місячний, і він триває в середньому двадцять вісім днів. Але там є різні цифри до тридцяти там з чимось і від двадцяти з чимось. Ну, коротше, в середньому це двадцять вісім днів. А у чоловіка оцей гормональний цикл, він триває добу. Добу і місяць. Ви взагалі уявляєте цю різницю? Тобто чоловік, <laughs> він умовно як сонце. Зранку прокинувся, в нього високий тестостерон, до вечора тестостерон трошки знижується, відповідно з цим трошки змінюється там якийсь стан. Але я читала, що чоловіки трошки більш а, чутливі до стресу з точки зору гормонів, ніж жінки. А ми, жінки, як місяць, ну, який протягом місяця змінює різні фази. І у нас от є декілька фаз. Перша фаза – це саме менструальна, і це не найгірша фаза, <laughs> насправді. Вона трошки дискомфортна, буває болюча, але з точки зору психоемоційного стану для мене не найгірша. Але все одно, це речі, про які у нас не дуже прийнято говорити, вони трошки табуйовані, і це трошки така завжди тема, ну, е-е, сказати при чоловікові, там, в мене критичні дні зараз, це завжди трошки таке ой, ой. Хоча це, ну, типу, природній процес, який жінка проживає кожен місяць. І мені здається, було б чудово, якби чоловіки трошки краще нас в цьому розуміли, так само, як і жінки мусять знати свою фізіологію і розуміти, що з ними відбувається. Так от, ця перша фаза – це менструація сама, вона триває там, знову ж таки, у всіх по-різному, від трьох днів до, не знаю, мабуть, дев'яти, але в середньому п'ять-сім днів, десь так. І в цей період перші дні це біль в животі, буває прям досить сильні болі. В деяких країнах, до речі, нарешті починають вводити цю програму, що легально дають лікарняний жінкам. Бо я чула про такі випадки, що жінки просто виключно на знеболюючому такому прям ін'єкційному це переживають. В мене там таблетка спазмалгону і жити можна, але знову ж таки буває дуже-дуже по-різному. Потім іде фолікулярна стадія, і ти починаєш потрошку приходити до, в себе, повертатися в життя. В тебе підвищується настрій, підвищується фізична енергія, з'являються сили, і жінка стає більш продуктивною. І ця фаза теж там триває щось там з шістнадцятого по двадцять четвертий день, якщо я не помиляюсь. Ой, це, коротше, треба перевірити. Ну, не суть. Коротше, у всіх жінок цикл різний, і тому важко прив'язуватись до цифр, особливо, коли ти не підглядаєш нікуди, але суть в тому, що всередині циклу у нас наступає овуляція. І цей прекрасний період триває дуже <laughs> короткий проміжок часу. І от тоді ми стаємо максимально сексуальні, ми стаємо, у нас підвищується самооцінка, весь світ у наших ніг, і жіночий вайб, жіноча енергія – це от жінка в овуляції. І це прекрасний період, але він дуже коротенький. Один, два, ну три дні ти себе отак от почуваєш на висоті. І потім потихеньку все іде на спад і починається найгірша, блядь, лютеїнова фаза. Лютеїнова фаза – це наближення до Пе Ем Ес. Фізичних сил все менше і менше, настрій все гірший і гірший, роздратованість, підвищена втомлюваність, пропадає <laughs> бажання жити. Я знаю, знову ж таки, історії, де жінки Пе Ем Ес переживають, ну, прям, прям максимально жахливо. Ти відчуваєш себе непривабливою, що б з тобою не було. Ну, добре, я буду за себе говорити. Коли починається Пе Ем Ес, зразу самооцінка йде вниз, відчуваю себе непривабливою, відчуваю себе набряклою, тіло стає як ніби чужим, ноги відмовляють, сил нема, роздратованість, і при тому це така от злість впереміжку з печаллю. Тобто тобі і, і ричати хочеться, і плакати, і хочеться, щоб всі пожаліли, а при цьому я сама така кусюча стаю. І я десь розумію, що мною зараз керують гормони. Навіть якщо мені щось не подобається, питання в тому, в якій формі я виражаю своє незадоволення. І якщо коли я гормонально і емоційно стабільна, я сказала би про це спокійно, то коли в мене Пе Ем Ес, я можу, не підбираючи слів, досить різко, досить грубо, досить так, ну от, пасучі відповісти. А потім мені стає себе шкода, мені стає соромно, але не настільки, щоб з цим щось робити. Я починаю відчувати себе дуже самотньою, дуже нещасною, ніхто мене не розуміє, <laughs> ніхто мене не любить. І останнім часом саме розуміння того, що а, в мене зараз Пе Ем Ес, окей, ти хоча б почнеш розуміти, що з тобою відбувається, і найкраще, що в цьому є, це розуміння того, що це закінчиться. Треба пару днів перечекати, і я знову повернусь в нормальний стан. Від цього стає трошки легше. Саме така депресивність цього стану, вона ніби полегшується, бо ти розумієш причини свого стану і розумієш терміни приблизні завершення цього стану. І мені, з однієї сторони, Не хочеться виправдовувати там себе і жінок за те, що в ці періоди ми стаємо, ну, аж можемо ставати, да, аж занадто такими там агресивними, дратівливими. А з іншої сторони, все ж таки хотілося б більше співчуття, більше підтримки. Чоловіки, велике прохання. Не треба, коли жінка чимось роздратована, казати, в тебе що, місячні? В цей момент просто хочеться розірвати, не знаю на який прапор. Ну, це прям максимально дратує, це ніяк не допомагає вирішити ситуацію і тільки її погіршує. Найкраще, що можна зробити для жінки, це її обійняти, погладити, купити їй смачненького, купити їй квіти, щоб її порадувати, і набратися терпіння. Така наша доля. Ми це не обирали. Повірте, якби ми могли, ми б обрали щось інше. І це я ще не народжувала дітей. Я не знаю, що там відбувається, ну, на власному досвіді в плані, не знаю, що відбувається з тілом жінки у період вагітності. І я побоююсь цього моменту, бо якщо мене менструальний цикл досить сильно качає в плані настрою, то що буде, коли я буду вагітна, поняття не маю. І то саме стосується менопаузи. В мене якось був роман з хлопцем <laughs> набагато молодшим за мене, і ми щось про це заговорили, я сказала менопауза, і він спитав, що це? І я зрозуміла, що якщо чоловікові, ну, більше двадцяти років, і він не знає, що таке менопауза, то у нас серйозна прогалина з точки зору едукації на цю тему. Так от, <laughs> шановні чоловіки, менопауза – це період, коли в жінки змінюється, знову ж таки, повністю гормональний весь фон, зупиняються місячні, але, повірте, від цього легше теж не стає, бо менопауза теж переживається досить важко багатьма жінками. Коротше, я постараюсь не заглиблюватись в досвід, який я не переживала, тому скажу про те, що будь-які коливання гормональної системи, а це початок, початок, я маю на увазі початок, ну, в цілому менархе це називається, це коли починаються перші місячні. Потім кожен місяць менструальний цикл впливає на настрій жінки, потім вагітність, потім ще й менопауза. Мені іноді здається, що жінка спокійно починає жити вже років після шістдесяти. Вже всі гормони устаканюються, вже все стає рівним, спокійним і зрозумілим. Але знову ж таки, я ще не там, тому це теж під великим питанням. Кожен місяць у цей період я пригадую, що у якихось племен є прям така традиція, що жінку на період менструації відселяють чи в окреме житло, чи там, ну, кудись її ізолюють. Мені з однієї сторони образливо за жінку, тому що, ну, як ніби, типу, з нами щось не так, але це, ну, просто природні процеси, на які ми не можемо впливати. А з іншої сторони, іноді мені хочеться самоусунутись, самоізолюватися, щоб не створювати дискомфорт. І це печально. Ти як ніби починаєш соромитися своєї природи, відмовлятися від своєї природи. Але ж жінка була створена саме такою для чогось, і я не хочу бути там для інших людей завжди зручною, або завжди веселою, завжди щасливою. От я знаю, що коли я на піку, моя енергія, вона може відігріти <laughs> будь-кого. Ну, коротше, я знаю, що на мою енергію дуже притягуються люди, коли я в наповненому ресурсному стані. А з іншої сторони, для мене це теж тоді, типу, як, як мені є що віддавати, то люди хочуть зі мною бути, а коли я сама потребую, ну, від когось підпитки, то мені треба ізольовуватись і йти в окреме бунгало, щоб нікого не лякати своїм станом. Херня якась, несправедливо. Я так вважаю. Взагалі, як би там не було, весь цей цикл створений для чого? Для того, щоб ми могли продовжувати рід. Я вважаю, що це прям дуже важлива функція жінки, за яку кожній матері треба поставити пам'ятник. Просто починаючи з вагітності, потім пологи, потім післяпологовий період, який теж гормонально дуже важкий. І післяпологової депресії це дуже поширене явище. Потім виховання і зростання дитини. Я розумію, що є різні сім'ї, є сім'ї, в яких чоловіки так само багато, ну або повноцінно, або партнерськи навпіл там допомагають ростити дитину. Але як би там не було, народження дитини впливає на жінку набагато сильніше, ніж воно впливає на чоловіка, з точки зору, як мінімум, тіла. На цьому моменті я хочу вас попросити, якщо ви дослухали до цього місця і вам було цікаво, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, можна підписатися, можна написати мені коментар, і чим довші коментарі, тим їх краще ранжує YouTube, тому я вам буду дуже вдячна за вашу думку під цим відео, або просто підтримку у вигляді лайка, бо це дуже важливо для просування канала, і це робиться в один клік за одну секунду, а мені буде важливо і приємно, якщо вам дійсно сподобалось, ну або якось відгукнулось те, про що я кажу. Хочу все ж таки ще трошки повернутись до теми циклу і його впливу на жінку, і те, як цикл впливає на наші бажання, на наші амбіції, на нашу роботу. І я подумала про те, що ми живемо у патріархальному світі, де, в принципі, робочий графік в основному підлаштований під чоловіків з їх гормональним станом. Тобто зранку робота, коли тестостерон високий, багато енергії, сил і так далі. І до вечора, вечором вже всі йдуть відпочивати. А виходить, що цикли жінки, вони не враховані. І тільки якщо ти фрілансер, якщо ти фрілансерка, Якщо ти чутлива до себе жінка, якщо ти сама про себе в цьому місці подбаєш і зможеш розставити свої проекти, своїх клієнтів таким чином, щоб ну, не навалювати все в найгірші для себе дні, тільки так, виходить, ти можеш більш-менш нормально функціонувати в плані, ну, не страждати. І це теж, ну, сумно і несправедливо, тому що виходить, що в фазу менструації, да, у нас е, вразливість така досить сильна. Я от думаю про жінок, які працюють в офісах з чоловіками, наприклад. І ця агресивність, вона теж може проявлятися, ну, і впливати на, на роботу, на робочі стосунки. І ще таки, знаєте, виникає таке питання часто сенсу, сенсовності, на що я це роблю. І я от відчула це прямо зараз. Я прям відчула в цей момент відчуття, нахіра я записую цей випуск. Він якийсь недолугий, він якийсь жахливий, нащо я це роблю? І оця нападка на себе, вона проявляється прям, прям постійно, ну, в, в ці періоди. От уявіть, навіть в такому мікромоменті якомусь, я вже, ну, моя агресія завернулась на себе. Типу, ти робиш якусь херню, воно нікому не треба. Ну, тобто я знецінила, знецінила все те, про що я якби розказала, вирішуючи за інших, чи це взагалі комусь цікаво і цінно. В фолікулярну фазу все, з'являється енергія, ініціативність, інтерес до чогось нового і амбіції починають рости. І саме цікаве, що от в фолікулярній фазі і в овуляції, коли там пік бажання, така більша соціальність, флірт, це бажання бути видимою, це дуже все впливає і на дейтинг, бо в основному на дейтинг ми йдемо саме в цих станах. Ну, жінки у всякі, на всякі сайти знайомств, у фолікулярну фазу, у овуляцію, ну, може, трошки на початку лютеїнової фази. А потім треба переписуватись з цими чоловіками вже в лютеїновій фазі, коли дратівливість, коли менше терпіння, коли ем, нема сил, коли амбіцій вже нема, нема сексуальне бажання знижується, лібідо падає, і це треба потім якось розгрібати. Я думаю, як і для чоловіків це може виглядати досить дивно, що жінка спочатку така вся фея, така вся жіночна, така вся хі-хі-ха-ха, а потім така пантера не підходь. Тому чоловіки, знаєте, це може залежати від фази циклу. Мені дуже, до речі, подобається ця історія, коли чоловіки знають цикл жінки. Я знаю, що зараз є якась синхронізація, де чоловік може бачити календар своєї жінки. Я вважаю, що це дуже круто і дуже правильно, щоб все ж таки розрізняти, коли до жінки варто все ж таки бути більш уважним, бо жінка стає дуже чутлива в цей момент. А ще подумала про те, що дуже важливо навіть в ці періоди підтримувати себе саму. От я зараз сиджу, і в мене шалений супротив просто видалити ці записи, навіть не відправляти їх на монтаж, бо я така, боже, боже, якось воно все. Я люблю, коли більш-менш структурно, по поличкам, і навіть мої випуски в стилі щоденника, вони все одно мають якусь послідовність. А тут я відчуваю, що я як ніби Перескакувала з однієї теми на іншу. Мені здається, я далеко не все розказала, про що я хотіла розказати. І бажання все це закинути, бо ну, перезаписувати я точно знаю, що я не буду, бо це робиться <laughs> тільки один раз. А з іншої сторони, я можу про себе, да, потурбуватися і просто сказати собі, що погані випуски теж бувають, вони теж частина шляху, це нормально. З іншої сторони, можливо, випуск не такий поганий, можливо, багатьом жінкам він відгукнеться, багатьом чоловікам стане трошки зрозуміліше про жіноче тіло, жіночий світ і е, взагалі те, як ми живемо. А завершити я, як завжди, хочу на більш позитивній ноті. Не дивлячись на все вище перераховане, я би ніколи не проміняла би свою роль жінки на роль чоловіка. Бо я вважаю, що коли ти приймаєш свою різність, ти починаєш її цінувати. От коли я все більше і більше приймаю свою таку дику природу, вона мені починає подобатись. І я зустрічаю інших людей, які здатні це витримувати. Витримувати те, що заради тих днів овуляції, коли я щаслива і одарюю всіх цим щастям, можна потерпіти і періоди лютеїнової і менструальної фази. І насправді бути жінкою – це дуже по-різному, але, але дуже прекрасно. Треба більше вивчати тему своєї жіночності, своєї тілесності, своєї циклічності. І це дуже важливо знати, розуміти і, відповідно, під це підлаштовувати своє життя. Мені чомусь приходить в голову ця книжка про жінку, що біжить з вовками, бо там багато теж є про оцю дику природу жінки. Але я не належу до групи фанатів цієї книги, вона мені давалась досить важко. Ну, якось так важко в плані, я так читалась важко, а не те, що вона для мене була там така глибока. Але тим не менше, от всякі жіночі архетипи і оцю всю історію я люблю. І теж щиро вірю, що всі жінки відьми. У гарному сенсі. От, на цьому буду завершувати. Напишіть в коментарях, як вам цей випуск, але, будь ласка, <laughs> бажано підтримуючі коментарі. Не пишіть погане, бо хто його знає, в який період циклу я це буду читати і як я з цим буду справлятися. Буду рада, якщо ви, жінки, поділитесь і додасте, бо мені здається, я розказала п'ять процентів з усього, і я думаю, чоловікам буде цікаво і важливо почитати про те, що відбувається з нами насправді, і яка причина того, що ми буваємо і такі, і такі, і такі. Тому я вам буду вдячна за ваші історії. Звісно, те, чим вам буде комфортно поділитись. Також мій подкаст можна підтримати фінансово. В описі під відео ви можете знайти і банку Моно, і PayPal, і сервіс Buy Me a Coffee. Мені буде дуже цінно, навіть якщо це буде п'ять гривень, мені буде дуже приємно. Тому дякую вам, що були зі мною у цьому моєму такому дивному стані. І це для мене теж великий подвиг, все ж таки отак от вийти у люди, навіть не дивлячись на те, що це запис і так далі, але тим не менше так проявитися от в такому стані, не ресурсному, не наймудрішому, не найціліснішому, а от коли я така вразлива, така <laughs> трошки бідося, яка хоче на ручки, щоб її погладили і пожаліли, і так як нема кому в даний конкретний момент, я себе смачненько погодувала, прийшла до вас. А, ще останнє хотіла розказати. Я дивилась сьогодні класний серіал. Я, він не стосується теми нашого випуску, але просто хочу вам його порекомендувати. Е, може, ви теж зараз в такому стані, <laughs> як і я, і вам треба щось легке, ненапряжне, веселе і коротеньке. Е, серіал «Нада», Nothing. Це аргентинський серіал, п'ять серій, буквально по двадцять п'ять хвилин. І мені залишилось якраз таки хвилин п'ять додивитися, але я отак за вечір його просто проковтнула разом з кілограмом їжі <laughs> і чайочком. От, якщо дивились серіал, теж, будь ласка, напишіть, я буду е, рада обговорити. Ну все, цілую, обіймаю, гарного вечора і до наступного випуску, в якому, я сподіваюся, я вже буду в більш ресурсному стані. Обіймаю вас! Друзі, дякую, що були зі мною під час цього випуску. Я сподіваюся, що вам було цікаво і, можливо, навіть чимось корисно. Я буду дуже-дуже вам вдячна за підтримку мого подкасту. Лайки, шери, підписки і просто рекомендації друзям неабияк мотивують мене продовжувати і творити. Я також рада буду з вами поспілкуватися і відповісти на питання, які у вас можуть виникнути після прослуховування. В описі під випуском ви можете знайти мої контакти. Там же ви можете знайти посилання на сервіс Buy Me a Coffee і банку Mono. Це моя скарбничка на покупку інвентарю для запису подкасту, на зарплату монтажеру, на розвиток моїх соцмереж. Коротше, все для роботи, нічого для власного задоволення. Тому я буду вам вдячна за будь-яку будь-яку суму, і це дійсно мене дуже і мотивує, і підтримує. Ще раз вам дякую, обіймаю вас і до нових зустрічей!